Коли Nokta випустить до легенди глибинну котушку, як на Д два, щоб порвати своєю якістю і ціною інших. Рвати нікого, думаю, не потрібно, головне, що це було корисно і ефективно. Як бачимо, та насадка, про яку ми ведемо мову, популярність її повністю впала вниз. По-перше, саме глибинними приладами користуються мало. По-друге, вона тільки вузько ціленаправлена на певні задачі. Як на мене, то основна її ефективність – це відсіяти дрібні цілі. Можна ще її примінити в двох-трьох випадках, але звичайні палки-копалки, які в мене за спиною, більш бачимо як ефективні. Далі, я уточнюю інформацію на рахунок глибинників. Nokta заявила, що в них є глибинні окремо прилади. Кому потрібно, можете придбати окремо глибинний прилад. Але, як бачимо, там вони теж популярністю не користуються, тільки ціленаправленно. Навіть ті, які три де-графіку малюють, то в них є такий прилад там Invenio, і є до нього і більші катушки, є GeoHunter, DeepHunter. Тому, на жаль, поки що так. Акцент краще брати звичайного прилада з гарною катушкою, його розганяти і по глибині на ці цілі, які нас цікавлять, а не об'ємні, крупні, там як каналізаційна кришка, тут буде кращий ефект. Це моя думка і та інформація, яку я отримав, і той досвід пошуківців, який я бачу. Якщо когось цікавить глибинник, от ноль виходів можна назвати, тільки потестували, попробували ось цю котушку. Це Deep Hunter Golden Mask Pro три з великою рамкою лише за двадцять там, з копійками тисяч гривень. Це БУ або абсолютно нові, найпопулярніший в світі глибинний не тільки металошукач, який працює зі звичайною катушкою, але й з аналогічними рамками. І також він є ще й георадаром і ще й розпізнає навіть метали. Поки що він вважається найкращим. Цінова політика, правда, тут нового коливається там з рамкою, катушкою від семи тисяч євро. Якщо ще з георадаром, то це десь стане біля десяти тисяч. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.